Пан Денис працює у метро із початку його створення, а поїзним диспетчером понад 15 років. Розповідає, робота завжди змушує критично мислити.
Обязанности мои. Руковожу движением поездов на линии. В ночное время обеспечиваю выполнение хозяйственных работ. Это работы по восстановлению, по ремонту метрополитена. Связываем разные службы, потому что есть работа, где участвует не одна служба, а две-три службы. Их надо увязать, сделать очередность, график их работы, чтобы друг другу не мешали.
Загалом у Дніпровському метрополітені працює 5 поїзних диспетчерів. Зміна триває в 12 годин.
Приказы поездного диспетчера подлежат беспрекословному выполнению всех работников предприятия. Почему? Потому что от поездного диспетчера зависит слаженная работа всех служб, в том числе и депо, в том числе, значит, эскалаторного хозяйства, электромеханическое, значит, вентиляция и устройство СБ и связи.
За 2023 рік у метро було перевезено понад 4 мільйони людей. За добу проїжджає більше 11 тисяч осіб. За рік було відремонтовано 2 вагони та 2 ескалатори.
Також були заплановані і виконані роботи по модернізації, ремонту, відновлення кабельних мереж, кабельних мостів і переходів, кабельних кронштейнів, заміна освітлення тунелів, тупиків і також було виконано заміна пожежного водопроводу на станції Вокзальна та Заводській.
Крім того, з початку повномасштабного вторгнення метрополітен став для Дніпра надійним сховищем. Тут містяни не тільки ховалися під час ракетної небезпеки, а й писали загальнонаціональний диктант, проводили зустрічі зі знаменитостями і навіть відзначали День міста.
Оголошую чергову нашу сесію відкритою. Будь ласка, гімн України.
На 44-й сесії Дніпровської міськради депутати ухвалили бюджет міста на наступний рік. Загальний обсяг бюджету – майже 17 мільярдів гривень. Місто заклало майже мільярд гривень на підтримку ЗСУ та різні оборонні проекти. Ця цифра не остаточна, адже кожного кварталу після підрахунку надприбутків сума буде додаватися. Пріоритетами для бюджету залишаються галузі освіти, медицини, транспорту і житлово-комунальне господарство. Левову частку коштів бюджету передбачено на захищені статті. Це зарплати медичних працівників та освітян, оплату комунальних послуг та енергоносіїв освітніх та медичних закладах. Сюди ж входить і фінансування соціальних програм для людей.
Всім хочу сказати слова подяки за плідну працю і хочу всіх, в тому числі територіальну громаду, скажімо так, віддячити і сказати слова подяки. Бюджет 2024 року прийнято. Дуже всім дякую.
Традиційно на сесії відзначили медиків. Цього разу нагородили 12 медичних фахівців міських і обласних лікарень за цілодобову та безперебійну працю на перемогу.
Особисто я і, думаю, майже всі медичні працівники роблять це не для якогось визнання чи для якоїсь подяки, а для того, щоб вносити свій суттєвий, можливий суттєвий вклад в нашу загальну справу, перемогу. Завдання кожного лікаря, медичної сестри чи будь-якого працівника, будь-якого громадянина України зробити максимально можливе в тилу для того, щоб допомогти нашим воїнам.
По завершенню сесії секретар міськради повідомив, що у Дніпрі встановлять новорічні ялинки без жодних витрат з міської скарбниці.
Ялинки будуть встановлені у сквері Прибережному, сквері Усачова і на вході до парку Шевченка. Також бізнесмени будуть встановлювати ялинки на локаціях в місті, де вони хочуть. Також будуть встановлені менші ялинки в районах, але в будь-якому разі на це не буде потрачено жодної бюджетної гривні.
Новорічні ялинки встановлять до Різдва 25 грудня.
Я хочу звернутися до Збройних сил України. Стійте міцно. Ви все, що в нас є. Ви все, що захищає нашу державу.
Понад 650 днів повномасштабної та майже 10 років російсько-української війни Збройні сили України нищать окупантів, де б вони не були. Василь Самовар був оператором на Дніпровському телеканалі. Вже 2 роки служить в легендарній третій штурмовій. Має псевдо «Француз».
Якщо серйозно, то і зараз я не відчуваю, що я військовий, що я військовослужбовець. Я вважаю себе цивільним консультантом, який покращує або намагається покращувати нашу армію. А з перших днів війни це було як комп'ютерна гра. Тобто я сижу з дроном, стріляє арта, стріляють танки, все щось їде, щось стріляє.
Я показую картинку, роблю розвіддонесення і так далі.
За ці 2 роки француз воював на Запорізькому та Донецькому напрямку, обороняв Бахмут. Нині займається більше забезпеченням, аби у побратимів було все, щоб знижки для росіян на Чорну п'ятницю були щодня.
Бути дотичним – це бути в двіжі, це робити те, що тобі подобається, приносити багато користі і відправляти велику кількість москалів на концерт до Кобзона і продавати їм білети зі знижкою. Так.
Захищати країну з початком великого вторгнення зі зброєю в руках пішли і відомі українці – співаки, блогери, актори. Долучитися до оборони вирішив і Олександр Положинський. Спочатку записався у ТРО Луцька, а згодом підписав контракт ЗСУ.
В травні місяці я відчув необхідність бути більш активним і приносити більше користі. І це якось так збіглося в часі з формуванням 47-го батальйону. Я написав Валерію Маркусу, який був головним сержантом батальйону, і, власне, від якого я дізнався про те, що цей батальйон починає свою діяльність. Я написав, що якщо я можу бути корисним, то я готовий.
З 16 травня 2022 року Олександр долучився до складу 47-ї окремої механізованої бригади, виконував різні завдання та був за лінією фронту. Разом із побратимами мав виїхати до Німеччини на освоєння техніки країн-партнерів, але не склалося.
Коли вже ми були готові до виїзду в Німеччину, я розумів, що якщо я поїду на ці навчання, то я просто займу чиєсь місце, бо з технікою в мене давні і дуже неблизькі стосунки. Я просто реально переживав, що техніка в моїх руках може бути зіпсована ще до того, як почне виконувати якісь бойові завдання. І Валерій сказав, що раз ти готовий, то переведу тебе в той підрозділ, в якому ти давно мав служити.
Виконував поставлені задачі, а згодом Олександра покликали в Київ. Вже близько 10 місяців він служить в підрозділі Міністерства оборони, пов'язаному з інформаційною політикою. Олександр зізнається, війна змінила і його.
Дуже багато всього змінилося і в тому, як я живу, і змінилися життєві акценти, життєві цінності дуже сильно. Багато того, що раніше вважалося для мене важливим, зараз взагалі не грає ролі. Натомість деякі речі, на які я колись, можливо, навіть уваги не звертав, зараз стали набагато важливішими чи взагалі найважливішими.
До захисту країни долучився й актор Павло Алдошин. Роль у фільмі «Снайпер. Білий ворон» для Павла стала вирішальною.
Я думаю, що я вирішив долучитися до лав ЗСУ багато раніше, ніж я це зробив. Але Я думаю, що під час зйомок фільму і до мене прийшло це усвідомлення. А вже по факту я став частиною ЗСУ вже після повномасштабного вторгнення.
Павло брав участь у звільненні Київщини, був на Донецькому, Луганському напрямку, служить в мобільному підрозділі, пересувається швидко.
Я робив боляче поганцям. Отак.
Павло розповідає, долучення до лав ЗСУ дало йому розуміння військових, бо між цивільними та захисниками прірва. Знаходитися зараз у війську для нього набагато простіше.
Це мені дуже подобається. Вже ж, тому що я все життя жив напівтонами. Життя ніби так яскравіше, здається, але в цьому є пастка постійних самопошуків, самокопань, екзистенційних запитань до себе. Тут з цим проблем немає. Ти береш просто зброю до рук і робиш свою справу. Все.
Павло каже, після перемоги зі зброєю в руках він буде лише в кіно. В його планах повернення на великі екрани. Зірки шоу-бізнесу – це лише невеличка частина захисників. Наше життя нині тримається на подвигах невідомих, звичайних людей, які поміняли мирні професії та несподівано для себе стали військовослужбовцями ЗСУ.
Іграшки свої склади, не став Миколі паски.
Дитячі голоси у ролях персонажів казки. ДніпроTV запускає новий спецпроєкт «Різдвяні казочки». У грайливій та легкій формі малеча зможе заглибитись в українську культуру. Також цей проєкт дасть можливість дітям Дніпра та гостям міста показати свої таланти у акторській майстерності на великому екрані.
Ми займалися, записували голос казки нашої. Я ведмежатку, мені там дуже сподобалося. І в перший раз я чуть-чуть побоялася, тому що це для мене перший раз крок в телестудію. Я за лісових звірят і місяців я вчив недовго, місяць.
Я грав Миколая. Я тиждень ходив займатися, щоб навчитися віршу.
Різдвяні казочки не лише розвага для дітлахів, вони відкривають для них світ саме української літератури.
Ну, взагалі, хотілося б, щоб діти на канікулах, там, сидячи вдома, передивлялися якісь там наші програми і почали змалечку звикати до читання української літератури, тому що вона дійсно класна, цікава. Зараз взагалі література виходить і драматургія на світовий рівень.
Українська література довгий час була чимось невідомим, чимось нецікавим для нашого суспільства, для наших дітей, для нашої молоді. І дуже хочеться з самого дитинства зараз дітям розповідати, наскільки актуальна взагалі є українська література, чому її треба вивчати і наскільки це важливо для нас.
Поринути у дивовижну подорож сторінками книжок українських казок ви зможете вже на наступному тижні в ефірі та на ютуб-каналі ДніпроTV.
Українське вивчайте, свята разом з нами зустрічайте!